Скільки триватиме, що, які завдання, мета, скільки учасників?
Угу. Скільки учасників? І так, поїхали. Хочеться сказати те, що це продовження проєкту «Школа волонтерів», який був стартував минулого року. Якщо пам'ятаєте, ми в минулому році навчили молодь, як потрібно правильно рятувати людину, яка тонеть, як потрібно правильно тушити пожежу, як потрібно правильно надавати першу домедичну допомогу і багато-багато чого іншого. В цьому році ми додали цивільний захист, самооборону і психологічний напрямок, тобто психологічна допомога. А у нас будуть блоки, після яких будуть видаватися невеличкі сертифікати. Це на той випадок, якщо людина, наприклад, не змогла до кінця пройти певний курс, їй, відповідно, сертифікат не видасться. Тому що там є певний цикл певних семінарів і практичних занять, які є переважно більшістю нашого формату, то по завершенню вони мають пройти 4-5 блоків, які вони будуть захищати на практичному занятті. В подальшому ми плануємо, щоб вони підвищували свій рівень знань, тобто вони будуть протягом року ще, в кого буде бажання, вони можуть додатково проходити для себе навчання, додатково на практичних уже навиках відпрацьовувати те, що вони вивчили попередньо. Відповідно, в рамках даного проєкту ми залучили велику кількість експертів і велику кількість партнерів. Звичайно, головним це виступає Державна служба надзвичайних ситуацій. Звичайно, це і рятувальники, які працюють на воді. Тобто ми намагалися взяти максимально весь спектр для того, щоб зараз волонтер, це по великому рахунку людина, яка повинна допомагати безкоштовно, але ідея відпрацювати ту модель, яка б могла поширюватися навіть в школах, тому що ті навики, які ми будемо давати, наприклад, перша домедична допомога, цивільний захист, самооборона, рятувати там життя або правильно телефонувати до тієї чи іншої людини, інколи навіть надавати психологічну там якусь там певну допомогу. Це все потрібно знати кожній пересічній людині в нашій країні, тому що ми бачимо те, що відбувається зараз взагалі в молодіжній політиці, коли, на жаль, молодь цікавиться тільки те, що відбувається в інтернет-просторі, але не хоче, на жаль, інколи вийти за межі цього простору і зробити якусь корисну справу. Однією із мотивацій буде і задачі – це створення все ж таки відповідальну сучасну молоду людину, яка буде нести відповідальність як за своє життя, так і за оточуючих. Це не байдужа людина, яка буде допомагати не тільки благодійністю займатися, а це людина, яка буде приймати участь в різних заходах і проєктах. Це інтегрована людина в суспільство, це громадянське суспільство, яке буде будувати вже сьогодні нашу країну. Тому що всі говорять, що молодь, як вона має будувати завтра нашу країну. Чому? Вона сьогодні повинна розпочати з себе, І надавати приклад іншим, позитивний приклад іншим своїм одноліткам для того, щоб вже сьогодні молодь наша робила хороші справи, щоб вони кожен виявив свої можливості, ресурси і робили ті справи, які вони хочуть робити. Наша задача структурних підрозділів обласної державної адміністрації і різних інших організацій якраз і полягає створити ту необхідну платформу для того, щоб молода людина могла отримати той необхідний інструментарій для того, щоб могла вона реалізуватися в цьому житті.
Сертифікат. Ну, взагалі, волонтерство — поклик душі більше. Чим допоможе кожному сертифікат ваш?
Так. Враховуючи те, що у нас величезна кількість партнерів, які приймають участь в даному проєкті, це як мінімум допоможе людині в майбутньому працевлаштуванні. Тому що ви знаєте, що у нас є різні проекти. Школа успішного працівника молодь обирає бізнес, в який залучена велика кількість партнерів, які як експерти виступають. І тому, коли до них вже людина приходить і показує сертифікат, що вона приймала участь, то це як мінімум говорить про те, що людина не просто просиділа штани в свій період часу молодий. Тому це говорить про те, що людина є активною, вона в пошуці, вона щось хоче зробити. А саме зараз такі люди якраз і потрібні на різних, в тому числі і в державній політиці, щоб люди молоді зараз приходили, намагалися зайняти ту чи іншу посаду, і для цього їм треба проходити стажування, вони мають в цьому розбиратися. Тому що молода людина – це молода, сучасна людина, це мобільна, креативна, яка може робити уже сьогодні цікаві справи. Вона зовсім по-іншому думає. І ми маємо створити зараз такі умови, щоб вона могла себе реалізувати.
Скільки учасників планується?
Близько 100 чоловік подало анкети і виявили бажання приймати участь. Переважна більшість із базового медичного коледжу, із медичного коледжу при стоматологічній академії, ну і, звичайно, із самої медакадемії, там близько 30 чоловік виявили бажання приймати участь в даному проєкті. Вони, до речі, у нас також є нашими партнерами в даному проєкті. Ми будемо, наприклад, проводити частину наших практичних занять на базі медичного коледжу, тому що там є необхідні фантоми для того, щоб можна було б провести правильне навчання по першій домедичній допомозі. Тому ми намагалися задіяти якомога більшу кількість, наприклад, воїн буде нам надавати по самообороні вчити молодих людей. Тому я думаю, що зараз на даний момент ми зможемо охопити великий спектр базового знання, базового рівня знань, всіх необхідних для того, щоб можна було б сучасній молодій людині адаптуватися і бути якби повноцінним членом суспільства.
І скільки триватиме цей проект?
3 місяці. Тобто 2-3 рази на тиждень. Надзвичайно важкий буде у нас ці 3 місяці, тому що ми будемо проводити навчання, починаючи з там 3-4 години, і під кожну групу буде індивідуальний підхід зроблений по навчанню. Тому що є студенти, які готові вчитися, вже починати навчання в рамках школи з 15 години, а є які тільки після 17. Тобто ми намагаємося проводити навчання так, щоб воно не перешкоджало основному виду навчання в навчальних закладах.
Хто буде навчати юних волонтерів?
Навчання будуть у нас проводити експерти і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, рятувальної служби, громадські організації, які надають психологічну допомогу, будуть навіть надавати у нас психологічні теми, будуть розкривати. Такі, наприклад, як керівник апарату обласної адміністрації Микола Іванович буде свій семінар вести. У нас залучені до цього проекту також, я назвав уже воїн, медична академія, медичні коледжі. Тобто кожен буде намагатися давати своїх найкращих експертів, людей, практиків, які на практиці, власне кажучи, і будуть відразу їх учити. Мінімум теорії, максимум практики.
Дякую.
Будь ласка.